В Україні досі живі перекази про воїнів-козаків, які відрізнялися особливою бойовою майстерністю та надлюдськими здібностями. Саме вони становили військову еліту Запорізької Січі. Багато з них були духовними чадами великих молитвенників і старців афонських. Не дивно, що на Афоні нещодавно дослідником Афону професором Сергієм Шумило був знайдений Запорізький козацький скит, древній монастир під назвою Чорний Вир. Українські козаки часто відвідували Святу Гору. Багато хто з них залишався там нести подвиги, молитися за свій народ, каятися у гріхах свого роду. А дехто повертався з досвідом сердечної Ісусової молитви, молитви, сильніше зброї, якої світ не знає. Тих козаків, які творили в серці Ісусову молитву і навчилися зводити розум в серце і там єднатися в дусі з Богом, їх ніби не брали ні вогонь, ні вода, ні шабля, ні куля. Сила полягала у духовних знаннях, як перейти від молитви словесної до молитви сердечної. Адже дух людини зосереджений в верхній частині серця. Дух – це найвища складова частина людської душі. У ті часи православні козаки мали прекрасне уявлення про серцевий розум та інші таємні для інших можливостей організму, які допомагали досягати видатних розумових і фізичних можливостей людини. І все це послуговувало спасінню душі людини, єднанню її з Ісусом Христом для вічного спасіння. Тільки зараз традиційна медицина, зіткнувшись з незрозумілими випадками з хворими, почала розглядати це з духовного, а не з фізичного боку. На жаль, в сучасному вихованні вся увага приділяється розвитку лише розумових сил дітей, а не серцевих. Але ще наприкінці XIX століття Феофан Затворник, побачивши в газеті карикатуру великоголової дитини з хирлявим тілом, помітив, що ось така наша освіта. Вона живить тільки мозок. Але, як виявляється, як мозок має почуття, думки, спогади, так кожна клітина нашого серця має їх. Дивовижні відкриття нового часу говорять про те, що в центрі нашого тіла, в серці, знаходиться командний пункт нашої свідомості – розум.
Насправді людина має один розум і два серця. Зовнішнє матеріальне серце є частиною кожного з нас. Воно реагує на зовнішні подразники, шукає те, що йому підходить, і відмовляється від того, що завдає йому шкоди, а також захищається від небезпек. Але є ще внутрішнє серце, в якому горить вогонь душі, яке чекає, коли ми почнемо роздмухувати його полум'я. Ключ до воріт внутрішнього серця перебуває в розумі. Ось для чого нам потрібний розум, для того, щоб розміркувати, звертати увагу на голос внутрішнього серця і намагатися почути саме те, що воно повідомляє нам. Ось чому і під час молитви нам потрібно навчитися зводити розум в серце, роз'єднувати його з розсудом і зводити його в сердечне місце, там, де перебуває наш дух, там, де наш людський дух єднається з Божественним Духом. Можна говорити про серце, яке є точкою входу духа в матерію. Але потрібно розпочати з практичного знання, що серце є органом, що самостійно викликає особисте биття. Джерело серцебиття дійсно справді знаходиться в самому серці. Серце має власний розум. Це виразно видно на прикладі пацієнта, якому трансплантували серце. Коли б'ється, серце вилучається у донора, і воно продовжує битися під час процесу трансплантації. І коли насправді неможливо відновити нервові з'єднання між головним мозком і серцем, але пересаджене серце продовжує битися. Саме серце не здатне сповільнити чи прискорити своє биття. Ось чому пацієнтам з пересадженим серцем необхідний електрокардіостимулятор, але б'ється серце саме собою. Під час внутрішньоутробного розвитку серце формується першим. Воно починає битися ще до фізичного мозку. Тобто життя починається тоді, коли щось незвідане, невідоме нам, божественне входить у серце. Відбувається одухотворення людини, і серце починає битися. Тому з біологічної точки зору людина з самого початку має цей орган, який починає битися невідомо чому, і б'ється тоді, коли головний мозок ще не розвинений, його фактично немає. Серце має власний розум.
Серце – це місце, де відбувається перехід в інший вимір часу, в потойбічний світ. Під час молитви у святих тут відбувається процес переходу від трьохвимірного простору і свідомості в чотирьохвимірний простір і свідомість. Так, серце як командний центр має свій мозок, внутрішню нервову систему, яка працює незалежно від головного мозку. Серце здатне самостійно відчувати і вчитися, згадувати і приймати рішення, і все це незалежно від головного мозку. Американський доктор Чайлдре назвав цей феномен як розумне серце. 47-літній жінці по імені Бебі Вега пересадили серце 18-літнього підлітка. Через декілька неділь після операції Дебі почала пити пиво, слухати реп-музику і їсти фастфуди. Що тут дивного? Та просто до пересадки серця Дебі не переносила на дух алкоголь, любила класичну музику і була переконаною вегетаріанкою. Як це можливо? Інший випадок. У своїй книзі американський психолог доктор наук Паул Персал, який працює з пацієнтами, які пережили пересадку серця, наводить кілька випадків із своєї практики, що частково проливають світло на це питання. Виступаючи перед аудиторією психологів і психіатрів у Х'юстоні, він запропонував їм поділитися своїм досвідом роботи з людьми, які пережили пересадку серця. Одна з присутніх лікарів розповіла наступне. Її восьмирічній пацієнтці після пересадки серця вбитої 10-річної дівчинки став снитися один і той самий жахливий сон – вбивство її донора. Вона стверджувала, що знає, хто вчинив злочин. Після кількох розмов психіатр переконалася, що переживання дівчинки не плід хворої уяви, а цілком реальні спогади. Вони з її матір'ю звернулися до поліції, і за описаними прикметами злочинця було затримано. Так само, як час, зброя, місце, одяг, який був на ньому під час вбивства, точно відповідали показанням дівчинки. Той самий доктор Пеарсаль наводить випадки, коли пересадка серця відбивалася на душевних якостях його пацієнтів. Один із них, отримавши серце людини, яка страждала на содомський гріх, жахом помітив, що заразився пристрастю свого донора. В іншому випадку заміжня жінка, яка успадкувала серце вбитої повії, також відчула в собі схильність до цих діянь.
До цієї теми хотілося би долучити людину, яка була озброєна надзвичайними духовно-практичними знаннями, рідкісним розумом, людину, яка щедро була обдарована вченістю і водночас була єпископом і мала благодать святості. Це святитель Лука, архієпископ Кримський, Войно-Ясенецький. Святитель Лука, академік медицини, нагадує, що людина, крім звичайної емпіричної свідомості, заснованої на чуттєвому сприйнятті світу, має ще й другу свідомість, духовну або сердечну. Внаслідок того, що серце є орган вищого пізнання, орган спілкування з Богом і з усім трансцендентним світом. Цю другу свідомість він називає надсвідомістю. Робота її зазвичай залишається прихованою від нас. Найважливіша і найглибша психічна діяльність відбувається за порогом нашого сприйняття. Людина якби має дві сторони душі. Одна її частина пристосована для чуттєвого спілкування із земним матеріальним світом, а друга для зв'язку з світом духовним, потойбічним. Звідси й пояснюється життя людського духу. У чуттєвому тілі перебуває постійно не вся наша душа, а лише частина, яка, будучи занурена в цей світ і тому ущільнюючись, або краще сказати, засмічуючись і омрачаючись, перешкоджає нам сприймати те, що сприймає найвища частина нашої душі. Душа людини вже в земному житті пов'язана одночасно з двома світами, але ясно сприймає вона лише світ матеріальний. І так буде доти, доки вона не розлучиться з тілом. Закономірність така, що людина, поки вона на землі, здатна повноцінно сприймати лише однією із двох своїх свідомостей, тією, у яку зміщений центр тяжіння її особистості. У душі, образно кажучи, є ніби два ока, з яких одне може спостерігати тільки матеріальне, а інше вічне і безтілесне. Одне здатне бачити лише на світлі, інше світло сліпить, але воно має нічне бачення. Обидва не можуть бачити ясно одночасно. Щоб дивилося одне, потрібно закрити друге.
Як не можна розглянути зірки при світлі дня, доки не померкне сонце, так і зір тілесний перешкоджає зору духовному. Для прояву вищих здібностей нашого духу, для виявлення надсвідомості необхідно, щоб згасло або принаймні значно ослабла наша емпірична свідомість. Бо поки наше життя протікає в калейдоскопі і шумі зовнішніх подразників, поки в повну силу працює наша чуттєва свідомість, до того часу прихована від нас діяльність несвідомості, тобто діяльність нашого серця. Характерний приклад святих подвижників, людей, які виявили дуже високі ступені духовності, які з'єднали розум з серцем і досягли за життя визволення духу від тіла. Несучи надприродні подвиги, вони могли підніматися у повітря під час молитви, могли переміщатися в просторі, могли мати повну владу духу над тілом. Їх дух перебував на межі переходу стану людського, що з тілом, в ангельський безтілесний. Це відбувалося дією Духа Святого, що вселився в них. Але саме таке вселення є плід вивільнення духовного початку за рахунок придушення початку тілесного. Життя багатьох святих відомо, що довгі виснажливі хвороби були великим благодіянням для них, бо впокорювали пристрасті, позбавляли вражень мирського життя з його шумом і метушнею, що відволікає від поглиблення, від усамітнення в дусі. Того ж досягають і ті монахи, які усамітнюються. Вони заглушають всі зовнішні враження життям у пустелі, постійним самопоглибленням і молитвою, і підкоряють духу плоть постом і молитвою. У граничному ступені виявляється взаємозв'язок плоті і духу в стражданнях мучеників, зображуючи явні чудеса, коли катований отримує благодать терпіти надзвичайні муки. Саме в цей час, під час мук за Ісуса Христа, перед ним можуть відкриватися небеса, і він занурений у пряме богоспілкування. Є багато прикладів того, як сильні ушкодження тіла святих мучеників за Ісуса Христа, найжорстокіші муки можуть спричинити згасання емпіричної свідомості та водночас пробудження надсвідомості, що виявляється внутрішнім блаженством.
Подібне диво, коли припиняють діяти закони плоті і набувають чинності закони духу, здійснює божественна благодать. Але передує цьому приборкання, придушення тілесного початку, що приноситься в жертву Господу. Амінь. Очікуйте третю частину нашої розмови про з'єднання розуму з серцем. Ісусова молитва.